Доброго вечора, ми з України. У мене зараз буде незвичайний тест. Ось є у мене декоративний камінь і потрібно його чимось скрити. Я проведу тест, я візьму зараз Velvet декор шовковисто-матовий, потім перлефарб і акриловий лак, а також звичайний вельвет. І все покрию і подивимося, як воно ще буде виглядати. Це вельвет звичайний. Далі звичайний лак. То вельвет уже блистить, ну, звичайний. Подивимося, що під лаком у нас вийде. Перлефарб. І шовковисто-матовий вельвет. Я новий пензлик беру кожен раз, щоб експеримент був експериментальним. Звичайний вельвет декор, лак, перлефарб і вельвет шовковисто-матовий. Ну, тут розбігаються думки. Ну, особисто я за перлефарб. Ну, трішки більш скрупульозно, щоб не заливати оті всі полоски. І під перлефарбом можна навіть цей кирпич перефарбувати якоюсь фарбою. Там, наприклад, під колір дверей, чи під шпалери, чи ще щось. І покрити перлефарб. Ну, це моя думка. Так що feidal – це завжди сила. До побачення.